На вихідних футбольний клуб «Полісся» зустрівся на виїзді з київським «Динамо» у матчі 13-го туру УПЛ. На початку гри «Полісся» у своєму звичному темпі пресингувало киян, однак гравці «Динамо» не поступалися в атаках. Вже на 22-й хвилині нападник киян Владислав Ванат забив гол.
Дубінчака захисників змінив Шовковський у порівнянні з матчем проти Ференцвароша. Динамо в атаці, Шапаренко у штрафному майданчику. Простріл, удар! Ванат забиває.
Вже через 5 хвилин кияни заробили пенальті. Його реалізував Андрій Ярмоленко, подвоївши перевагу «Динамо».
Ярмоленко проб'є свій 11-метровий. Отож Андрій Ярмоленко забиває.
До кінця першого тайму житомиряни намагалися зменшити розрив, однак гравці «Динамо» не надали слушного моменту для атаки. Варто зазначити, що на 45-й хвилині гравець «Полісся» Богдан Михайліченко отримав другу жовту картку та покинув поле.
Точно можна буде переглянути ті забиті м'ячі та пенальті, які були призначені у ворота Полісся. Так, і це друга жовта картка Михайличенко, якщо я правильно все розумію.
На початку другого тайму вовки почали активно просуватися до воріт суперників, але гол вдалося забити лише на 86-й хвилині. У ворота «Динамо» поцілив Андрій Гуцуляк.
Удар! А ось і гол Полісся.
Гра закінчилася з рахунком 2-1 на користь «Динамо». Також у Києві зустрілися «Полісся Ю-19» та однолітки «Динамо». В результаті матчу перемогли кияни з рахунком 2-1. Голами відзначилися Матвій Пономаренко, Кирило Кобернюк та Дмитро Кремчанин.
Відбудеться подача. Де навіс, і м'яч опиняється у воротах. Назара Балаби призводить до того, що зрівнюють рахунок. Пас на Коробова. Коробов одразу прострілює до штрафного майданчика. 2-1.
Наразі ФК «Полісся» посідає четверте місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги.